Село Веселе.
Окупанти ці, вони йдуть і вони просто знищують все перед собою. Був випадок, перебували в будівлі в домі. Ми тільки звідти вийшли, і хвилин через 15 ми почули, що по рації кажуть, що авіація йде. Ми відійшли від тої будівлі за 3 дома. Ми забігаємо в підвал, чуємо, що отрабатує авіація. І я кажу, я піду подивлюсь там, де ми були. Я приходжу, а там
Отак от. Узнаєте?
Там був двохетажний дом, літня кухня, хозпостройки.
Подвір'ячко.
Залишилась стоять отак одна дверь вхідна і кусочок стіни. Я Кохан Микола Вікторович, працюю на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті, працюю машиністом електровоза. І я знаю свою роботу, я думаю, що я непогано її виконую. Ну, я люблю свою роботу. Дуже довго там я у військкоматі вмовляв, щоб мене забрали. Я балакав з жінкою. Це було дуже таке тяжке для мене рішення залишити сім'ю і поїхати на війну. Ну, це, мабуть, самий важкий крок у моєму житті був. Ну, я розумів, що це потрібно зробити. Це треба було комусь це робити. Я воював, ну, майже 2 роки я був на фронті. І от бувало таке дуже часто, багато разів, що прилітає, і все, в тебе немає нічого. І це все ти починаєш закупати, ще щось. І дуже оце я вдячний, що я ж кажу, я виходжу на зв'язок, кажу, та вон прилетіло, все, нічого немає. Я знаю, що через декілька днів їде там пару спальників, пару карематів, повербанки, що, ну, мені відправляли не тільки для мене. І допомагали навіть, відправляли продукти, ну там мівіну, вологі серветки, а вологі серветки це там на вес золота. А на фронті там дуже тяжко хлопцям, там дуже важлива підтримка тилу, тому що якщо буде міцний тил, який буде допомагати там хлопцям, то хлопців це дуже мотивує, що люди розуміють, що коли ти там, ти робиш щось для когось, щоб не взривалось тут, щоб сюди не прилітало. А є люди, які це не розуміють, і їм це байдуже. Оце дуже прикро. Найбільш мене вразило дух наших людей, які... Я на війні познайомився з такими хлопцями, дякуючи судьбі, яких я можу назвати братами. І мене вразило, були такі моменти, що коли окупанти на нас лізли, і ми знали, скільки їх там, а Така мала кількість людей, яка знаходиться на позиціях, може дати їм відсіч, може стояти і показати, що це наша земля. І всі знають, що за спинами родини, діти, у когось жінка, у когось мати, брат, сестра. І люди стоять до кінця. Оце найбільш мене вразило, мабуть. Ну, родина в мене п'ятеро дітей. П'ятеро дітей. Було дуже тяжко. Дуже тяжко. Я декілька років втратив, не бачив, як ростуть діти. Я не знаю, як у мене бідна дружина переживала це все. Ти постійно дружині кажеш, та все, зай, все добре, не переживай, все хорошо, все супер, все отлично. Тут обстріл тільки закінчився, я все опять дзвоню, та щось там за зв'язком, все нормально, обстріл починається, я опять виключив, <laughs> щоб вона не чула цього нічого. Я повернувся, слава Богу, без поранень. Одразу я пройшов повне медичне обстеження. Ми їздили в санаторій всією сім'єю. І це було як, ну, такі на душу ліки, дуже хороші. Перемоги. Хотілося, щоб закінчилась війна, щоб всі повернулись додому.